Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні готуємо імбирні пряники. Спочатку просіємо борошно, сіль, соду та какао-порошок. Потім в окрему посудину викладаємо вершкове масло кімнатної температури. Додаємо цукор та мед. Перемішуємо. Беремо 2 яйця. Білок з одного яйця залишаємо для приготування глазурі, а решту додаємо до тіста. Відокремлений білок ставимо в холодильник. До тіста також додаємо мелений імбир, мелений мускатний горіх, мелену корицю та ванільний цукор. Перемішуємо. Потім частинами додаємо наші пересіяні сухі інгредієнти та перемішуємо. Коли тісто буде важко перемішувати лопаткою, то продовжуємо вимішувати його на стільниці. Готове тісто має бути м'яким. Розділяємо його на дві частини. Кожну частину загортаємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на 4 години. Через 4 години дістаємо тісто з холодильника.
Присипаємо стільницю борошном. Розкатуємо коржі товщиною приблизно 5 мм та витискаємо тісто за допомогою формочок. Я буду витискати чоловічків. Викладаємо печиво на деко, застелене силіконовим килимком, та випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 7-8 хвилин. Даємо печиво охолонути. Тим часом готуємо глазур. В охолоджений білок додаємо цукрову пудру та збиваємо. Потім додаємо лимонний сік та збиваємо до пишної маси. Відправляємо глазур в кондитерський мішок та розмальовуємо печиво. В глазур можна додати харчові барвники. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!